Такий всім добрий ранок. Притоплена, розбомблена платформа. Дачна, місток недобудований. Кругом все зайнято, прийшлось залізти на неї. Тут уже хтось лазив, забор розбомбив, але не про неї зараз, а про оцю красу. А ну-ка, опа. Пінотісто полуниця 6 мм. Як вам снасточки? Old School Fisherman. <clears throat> По-моєму, їх можна назвати дідовські снасті. Ми бачимо діда, ми бачимо надпись Old School. Оце погано. Взяв 40 грамовочок. Секундочку. Дуже напоминає одні проварені кормачки. Але ці точно не проварені, бо ціна у них не проварена. Ми бачимо товсту месину, щоб не плуталось. Карабін з вертлюгом. Дорого багато, це вже якісно. Мало хто ставить карабін з вертлюгом. Месина товста, крутиться не буде. Пружинки нікеліровані, походу, чи не ржавіючі. Класні грузки 40-30 грам. Це тестові образці нам прислали потестить, погуляться, як вони ловлять рибу. Думаю, почнемо з цієї снасті. Прикольно, економить буде кашу. На гачках уже пінотісто насаджене. Давайте насадимо її на фідер і закинемо. Пінотісто на місці, снасть заряджена. Груз, звісно, не на річку, на озеро, на ставочки снасть розчитана, або на річку з маленькою течією. Тут вале, як на Дніпрі, того ми будемо якраз удачно кидати вздовж берега і в глуху канаву, вона ж затон. Розберемося. Оп! Просто таки скажена клювака на подвійну пружинку. Я навіть цього не розраховував. Оце я здарма зробив, але воно того було варте. Ви погляньте. Густера пів кіло на кормачок, не проварений в особом составі з пінотістом. Оце жестяк. Найкрупніша в цьому році. Знав, що треба йти під латаття. Так, залишилося приробити сапет. Це не проблема. Оп, заново закинули приблизно туди ж. Контрольне слово приблизно. Не в самій канаві клює, не під лататтями, а трошки глибше від латать. Може, пізніше підійде.
Прикол снасті в тому, що на коротких поводках риба сама засікається. Перша попавшася ж риба сама засікається на цих снасточках. У мене тут остатки прикормки, треба би їх бустером здобрити, освіжувати, підфарбувати. Бустер технокарповський, добротний. Оп. Більш ніж досить. Сквіт октопус. Так. І ще парочку снастей надо. Оп. А клюваки то відбуваються. Але тут треба досікати, мабуть. Хоча, здається, щось є. Так, щось є. Це карасик. Та риба, на яку цю снасть і запрограмірували. Він невеличкий. Оп. Кормачки порожні, а ні, не зовсім. Але я жидку кашу зробив. В чому ще прикол даних снастей? Як бачите, каші тут треба 5 копійок. Економно. Це раз. По-друге, більше підходить під таку штуку під назвою пластилін. Якщо знаєте. Ну, тут добре буде триматися, його багато не потрібно. І все виходить більш-менш розумно. Пластилін не треба замішувати на рибалки, його достав, зарядив, закинув, легко, з такої кормушки його легко буде вибити. Оп. Половив і викинув. <laughs> І пошабашив, пішов додому. Упрощає всю процедуру. Можливо, спробуємо. Треба знайти пластилін. Похоже на крайню сіло, але вона в лататтях, не, порожняк гоне. Провірим снасть на прорив сквозь латаття, прорвалась. А леска крепка, не порветься. Подзибує, але слабенько. Дивлюсь і понімаю, що насадки то этот самий уменьшаються на глазах. Підсадюємо нову, медову. А я думав, вони поліуретанові з пеною. Ні, ніфіга, це пінотісто натуральне. Розчиняється у воді. Оп, тигидик, тигидик. А тут уже і снесло.
Із-за того, що течія на мене, я не розумію, є там риба чи ні. Ну і ще тому, що розмір риби <laughs> самі бачите. Болотні карасики. Блін, і тут уже пінотісто з'їло, треба перенаживлять. Сидів, значить, обіжаюсь на рибу, отвернувся од неї вообще, не бере. І все. Рішив перекусить. А на сніданок у нас що? Жарений карась. <laughs> З хлібчиком. Я ще й редиски прихватив. Ну, хто там суєвірний. <laughs> Предвзятий і так далі. Як вам жарена риба на рибалки. Але перша густирка була нічогенька, таку і зажарить можна. Але кості це страшне. Що в тарані, що в густирі. І розмір риби сильно на це не влияє. Хоча в холодильнику є короп з Інгульця. 3 тижні вже, мабуть, короп там не клює. А в морозилки дві тушки ми запасли. Про всяк випадок. Поки гриз карася. Тут карасів, навірно. Точно. <laughs> Оп. Смена прибыла. На жареного карасяки. Так. Так, це не хорошо. Блін, десь були другі. Ну ладно, попробуємо полуницю розчекрижить і насадить. Тільки закинув і клювака. І схоже, щось серйозне. Тяжко йде. Серйозний карась. Гра почалась. От таття, пресвяті карасі. Тільки закинув. І почав інші перекидати. Оп. Чудово на свіжак. Свіже пінотісто. Бо дивлюсь, стареньке вже не дуже, думаю, треба перенаживити. За счет коротких поводків, звісно, плюс в тому, що не путається зовсім. Обана, що це воно отвалилось? Да, сонечко присмолило не в мене, не в сусідів. Не в одному глазу паскуда така.
Видно, особый состав уже вивітрився у воді. Надо ще раз проварити. <laughs> А ви кипятите. <laughs> Тогда мы йдем к вам. Подибує, ну, скорее всего, густера якась мелка, нано-карась. Подождем. Час є. Замішаємо нової кашки. Творог. Хто це зробив? Оп. Якраз каша кончилась. Як я і казав, нано-густера бомбить на 16, поки. Оп. Поки не зжере все. Творожок від Real Fish не підійде. Під такі снасті треба що-то теж дідовське. Зелений часник. Оце воно. Ух, поперло. Воняє часником. Порядок. Найшов пінотісто часникове, щоб було взагалі комбо. Держиться, кстати, нормально на гачку. Що аж поразительно. Я думав, быстро буде змиватися, а ні. Відпрацьовує свою назву. Перезакинувся. На толку ноль. До сусідів двох сходив теж по карасику витягнули зранку. І тиша. Думаю, це на похолодання. Як бачите, мерзну, як шкодливий кіт на дворі. Ех, але то таке. Ще почекаємо. Сонце, я думаю, вам в харю нормально світе. Ну, може бути і хуже. Того переставимо вас трошки вбік. Оп. І нифига. Чи ні, щось є, навірно. Закинув аж на середину канави. Ні, порожняк. Не факт, що була риба, могло і вітром виложить. Тут таке он дує, що капець. І при цьому не тичка, мабуть, місце прокляте. Ух, виложило не слабо. І ще й щось сидить. Блін, гачки б не завадило б поставити крупніші. І не ламать фідери.
Зайшов. Вже з салатом іде. Можна прямо брати і жарить. Оп. Чесночний пуфілет. <laughs> Бубалет. Карасямбович. Оп. А салатик я вернув. Я редиски утром погриз з жареним карасиком. Отак і живем. Вітер просто адський. І не прекращається, по прогнозу буде тільки більший. І це взагалі мені ні разу не подобається. Ну нічого. Оп, мало ли що мені коли не подобалось. Працюємо. Ох. Надо би в АТБ заїхати, чогось купити святкового. Завтра все-таки Пасха, <laughs> буде Пасха, які я вже з'їв. <laughs> Я взяв одну собі, ще там велику взяв і одну велику взяв Мурчику чи Рижику, думаю, на свято хто буде їсти. А потім утром, чи це, ні, це вечором було, розпакував літр кефіра, глядь, печення немає. І думаю, блін, Мурчик не так мене вже і любе, <laughs> на ручки не йде, рибу не просе. Рижик вообще подсыкатель в третьому поколінні. Коротше, паску я заточив кошачу. <laughs> Осталась тільки одна велика ота, жовто-блакитна. Але я думаю, до завтра вона може не дожити, якщо щось не купити в АТБ погризти. Отакі пироги. А як у вас свято проходить? Діліться в коментах. Подибало й перестало. Об'їдає зараза пінотісто. Протеїнове тісто. Хитрі карасики. Оп. Непогано. Можливо, ще карасик. Іде за течією. Під шабашик. Да. Карасик під шабашик. Учусь жарить мелких карасів. Ібо крупного нема, а без карася жареного жить не хочеться. <laughs> Нам приходиться жарить мелочь. Отак от почистимо.
Ото я доотпускався, що вже май місяця ми жареної риби ніяк не поїмо нормально, не задуплимся. Взяло на подвійний кормачок, не проварений в особом составі. Погодка портиться. Снасті я просушив, назад в пакетик впакував олдскули. Оп, оп, оп. Тест-драйв, я считаю, пройшов вдало. Пінотісто, ти прикольне, <laughs> але весь час треба кожні півгодинки піднаживляти, непривично. Але, як бачите, рибка полюбляє. Так, а це ми використаємо на коропчика. Отакі пироги. Що ж, витаскуємо рибу з сапетика. Як бачите, паліво, хто їх виробник? Технокарп. Тільки тепер це буде для бюджетної аудиторії. Бо, ви знаєте, Технокарп робить хороші речі за хорошу ціну, але не бюджетний бюджет, не дідовський, а це именно фірма дідовська. Ладно, розвів болтологію. Їх іще й в продажі, по-моєму, немає. Таке є тільки у нас і не у Майкла Джексона. Достаємо рибку. Ох, ну і погодка. Але і рибка нічого. Чотири карася, таранинка і всім густеринам густерина, красавиця. Карасів ми пожаримо, тараньку, мелкі косточки, ви знаєте, хто затаре. А от густера в роздумії. Це просто капець, ну і задуває. Ладно, поспішим додомцю. Ніхто не зустрічає, значить, кормили. Значить, кормили безбожно. Не бум-бум. Не в одном глазу. Може, десь по кущах валяються. Пуза пооттопирювали свинтуси ходячі. Все в шерсті кругом і дома задував. Сепарша тут. А Мурчика з Рижунчиком де ти схоронила, уже загнала, га? Де ти діла? Вона рибу сиру не їсть, так що не подумайте, що я її не кормлю. Вона обнаглівша просто.
Ой, та якось так. Тримаю вас обоїми руками. Так, надо яди розбавить, побризкать дерева, бо жуки з'їдять. І насікомі, але це зовсім інша історія. Що ж, сподобалось дідівські снасті, ставте лайки, діліться роликом з друзями, не забудьте пройти по ссылочках в описі під відео, це важливо, ми побачимо стільки вас там. Ну а поки дякую, що були з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.